Друга вища освіта сьогодні необхідна умова професійного успіху. Це прекрасна можливість знайти цікаву роботу, пришвидшити кар'єрне і особистісне зростання, а можливо, і кардинально змінити вид діяльності. Поряд із основною, друга вища освіта допоможе вам стати унікальним спеціалістом, затребуваним на ринку праці. Навчально-науковий інститут післядипломної освіти та дистанційного навчання Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника оголошує набір на перепідготовку за найбільш актуальними на сьогодні спеціальностями: правознавство, психологія, соціальна педагогіка, дошкільна освіта, початкова освіта, менеджмент організацій, фінанси і кредит, облік і аудит, математика, інформатика, географія, біологія, екологія, лісове господарство. Термін навчання максимально короткий і складає 2-3 роки. Завдяки сучасним технологіям навчання проводиться в зручному для вас форматі заочно та дистанційно, що дозволяє не лише здобувати нові теоретичні знання, але й ефективно застосовувати їх на практиці. Доступна ціна, диплом про перепідготовку державного зразка, можливість працювати за новою спеціальністю вже на першому році навчання, поєднання багаторічного досвіду з передовими інформаційними технологіями робить другу вищу освіту в навчально-науковому інституті післядипломної освіти та дистанційного навчання вигідною інвестицією у своє професійне майбутнє. Чекаємо вас за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Чорновола, 57, телефон 034 259 61 57. Поспішайте, прийом документів вже розпочато.